Всем привет, с вами IgroCawas, и сегодня я вам приготовил топ пять шутеров от первого лица. Погнали! На пятом месте располагается Farkry три. Главный герой Джейсон Броди отправляется с друзьями в отпуск на необычно красивый тропический остров Рук-Айленд. Після парашутного прыжка, приземлившись на одном из островов архипелага, вони попадають в руки местным пиратам под руководством Васса Монтенегро, психопата, наркомана и садиста. На четвертом месте игра под названием Halo четыре. Доктор Кетрін Галсі, создатель проєкту «Спартанець», знаходиться на допиті, де хтось розпитує її про експеримент над людьми і викрадення нею дітей. Галсі вспоминає, як її спартанці визначили перемогу людства у війні з Ковенантом, і відповідає, що розповіла все, хоча про майстра Чіфа вже чотири роки немає жодних звісток. Вона вірить, що Чіф живий. Третє місце Call of Duty Modern Warfare три. Дія гри продовжує розпочату в Modern Warfare два російсько-американську війну. Фактично, події Modern Warfare три починаються через кілька годин після завершення другої. За сюжетом Збройні сили Р Ф продовжують вторгнення в США, поступово у війну втягується і Європа. На другому місці гра Evolve Stage два. Події гри розвиваються на планеті Шир, на яку прилітає людство у далекому майбутньому. Коні, які були тут утворені, вважаються найбільш цінними у цьому регіоні космосу. І скоро вони починають зазнавати атаки інопланетних монстрів. Разом з тим, колишній приборкувач Вільям Кебот повертається з пенсії для того, щоб протистояти даній загрозі. Він набирає команду мисливців, яка складається з ветеранів війни, психопатів, професіоналів та покидьків суспільства, для того, щоб знищувати монстрів на планеті Шир. На перше місце я поставив гру, яка називається Rainbow Six Siege. Основний режим гри – мультиплеєр, де є різні режими гри. В грі ви граєте за оранжеву або синю команду, яка після раунду міняється з терористів на контртерористів, або навпаки. Суть гри – вбити всіх врагів або спасти заложника, чи обезвредить бомбу. Різниця в режимі гри. Там ще є операції, де можна грати одному. Ну що, ставте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока!